Очаківський музей – єдиний в Україні, присвячений мариністичному живопису. У дві тисячі двадцятому році заклад культури готувався святкувати своє сорокаріччя. Однак початок російської агресії зруйнував усі плани. Очаків одним з перших зазнав ворожих обстрілів. Внаслідок цього будівлю музею було пошкоджено.
Було вибито вікна, двері, пробито дах. Але співробітники музею зробили все, що могли. Вони е, спакували колекцію, вони її зняли і зберігали до моменту, поки керівництво Миколаївського обласного художнього музею не прийняло рішення евакуювати колекцію до Миколаєва.
Аби зберегти таку унікальну культурну спадщину, Агенція розвитку Миколаєва спільно із платформою MyArt та за підтримки Українського культурного фонду розпочали проєкт з оцифровування очаківської колекції. Серед експонатів є й роботи видатних митців Руфіна Судковського та Івана Айвазовського.
Ми працювали ну, з цими роботами, які ну, зберігаються запаковані, тобто ми їх розпаковували, потім знову запаковували, оцифровували. Що таке оцифрування? То це, ну, набор світла і фототехніки. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, як буде відбудовуватися місто Очаків, як буде відбудовуватися музей, взагалі як цей процес затягнеться в часі, але вже цього року, наприкінці цього року, ми зможемо всі і в Україні, і поза межами України подивитися цю колекцію.
Нині вся колекція картин вже оцифрована. Понад триста творів мариністичного живопису і графіки дев'ятнадцятого та двадцятого століття повернули до безпечного сховища.
Наразі триває постпродакшн, обробка, ну, робота з зображеннями, з фізичними файлами безпосередньо, готування їх до друку для розміщення в веб-форматі, робота з, ну, каталогізацією, тому що вони ж підписані, там автор, розмір, матеріал, ну, техніка, яка зроблена.
Близько двохсот картин з усіх оцифрованих війдуть до майбутнього каталогу мариністичної графіки та живопису. Автори проєкту кажуть, роблять це для того, аби люди з усіх куточків світу могли побачити творіння митців нашого південного краю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.